Вітаю, шановні партнери, шановні кандидати, всі поціновувачі нашого бренду Fitline, а також ті, хто іще про нього не знає і сьогодні запрошений для того, щоб більш детально познайомитися із продукцією Fitline, і з проектом PMinternational. Сьогодні я, Сергій Кирпа, разом із Оксаною Околот проведемо 30-хвилинну бізнес-презентацію, де познайомимо вас із можливостями компанії PMinternational, із продуктом, а також поговоримо про те, як співпрацювати з цією компанією. Хочу коротко представитись спочатку я. Мене звати Сергій Кирпа, я з міста Покров України, мені 52 роки. І колись я так само, як і ви зараз, був присутній на першій презентації. До речі, буквально через кілька днів буде рівно 6 років, як я приєднався до компанії PMinternational. І це рішення змінило моє життя, і воно повністю, я б сказав, змінило моє життя. І сьогодні я разом з Оксаною пропонуємо вам ті можливості, які можуть змінити і ваше життя. Життя з більшим стилем, життя з більшою фінансовою свободою, з більшим здоров'ям. Але перед тим, як почати сьогоднішню розповідь, коротенько хочу сказати, що я на сьогодні завдяки компанії PMinternational маю більше 200 вдячних партнерів по всьому світі. Це 17 країн, які вживають продукцію завдяки нашій команді. І мій ранг віце-президент – це товарообіг компанії, команди нашої від 25 до 50 тисяч євро на місяць, і середній дохід в такому ранзі складає близько 2300 євро на місяць. Перед тим, як розпочнемо нашу презентацію, я б хотів, щоб ви послухали спочатку філософію від Рольфа Зорга. І це коротке відео, яке ми зараз з вами послухаємо.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене. Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я. У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого.
Без ризику. Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти. Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Man gerade kommt und es zahlt leistungsbezogen.
PMinternational – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь. Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу. Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя. Це ті цінності, які дійсно мають сенс. І ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування. Наш клієнт – це клієнт класу преміум. Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню. Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення. І в цьому вся ідея.
Саме ці слова, які ми з вами щойно почули у філософії, мені дуже відкликаються, і я от уже на протязі 6 років підтверджую саме те своє рішення, яке повністю відповідає філософії компанії. І бачення нашої компанії – це саме лідерство на світовому ринку в галузі розробки та розповсюдження високоякісних товарів для здоров'я, фітнесу та краси. Ми вже є лідерами в багатьох країнах, і в Європі, і в Швеції, і в Швейцарії. Ми номер один компанії, яка в Європі. Наша головна місія – це покращувати якість життя у всьому світі завдяки нашого преміального досвіду компанії PMinternational. До речі, PM – це перша і остання літера саме слова преміум. І наша назва PM саме відповідає преміальній якості. Сама компанія має більше 500 різноманітних винагород, сертифікатів. Звісно, про всі ми з вами сьогодні говорити не будемо, але про деякі з них обов'язково розкажемо. По-перше, я б хотів відзначити про те, що PMinternational – це компанія сімейного типу, і вона має рейтинг 3А+. Це найбільший, точніше, найвищий рівень саме рейтингу, який існує в світі. Особливо хотів би відмітити про те, що компанія має коефіцієнт власного капіталу більше 60%. Це консервативна фінансова політика нашої компанії, яка забезпечує саме фінансову стабільність.
На цьому слайді ви бачите зліва, що ми є на сьогодні номер 6 в світі. 6 років до того, як я вперше прийшов в компанію, ми були на 21-му місці, потім на 13-му, на 11-му, на 10-му, 9-му. І от вже сьогодні ми дійшли до 6-го місця. Темпи зростання неймовірні. Нагорода German Brand Awards. Це німецька нагорода, яка видається компанії. Останні роки ми постійно її отримуємо як бренд у здоров'ї і фармацевтики. Також хотілося б відзначити про те, що нагорода ТОП-100 як найбільший інноватор компанії. Ми вже більше 20 років поспіль займаємо і беремо саме нагороду ТОП-100. Ми постійно входимо в ці кращі інноваційні компанії. Також хотілося б відмітити про те, що наша компанія отримала нагороду Top Network Marketing Company. До речі, ми перша компанія серед мережевих компаній, яка отримала цю нагороду як визнання інновацій, стійкості, і саме те, що мережева компанія її отримала, це говорить про багато. Всесвітня федерація асоціацій прямих продажів. Це для всіх мережевих компаній найвища, якщо можна так сказати, рівень саме визнання безпечності і надійності компанії, оскільки тільки ця федерація гарантує, що всі партнери і всі клієнти будуть захищені. Dun Bradstreet – це всесвітньо відома інформаційна агенція, яка щороку робить оцінку і видає свої показники. Так от, із 100 пунктів можливих 99 пунктів, які отримує наша компанія, і це неймовірні результати. Окремо хотілося б відзначити про World Vision, це благодійний фонд. На цьому фото ви бачите і Рольфа Зорга, це наш керівник і засновник, а також його дружина Вікі Зорг. Вона більше займається саме благодійністю, але про благодійність ми поговоримо дещо пізніше. Хотілося б відзначити, що на сьогодні ми є вже глобальним гравцем на світовому ринку. Наша міжнародна штаб-квартира знаходиться в Люксембурзі, а інші наші представництва знаходяться на всіх континентах. І тут на цьому слайді ви бачите, да, про те, що в Німеччині штаб-квартира, яка відповідає за Європу, в Сполучених Штатах Америки штаб-квартира, яка відповідає повністю за американський регіон, це і Північна, і Південна Америка, і азіатський Тихоокеанський регіон, штаб-квартира в Люксембурзі. Також хотілося б відзначити про те, що PMinternational має два заводи, на яких виробляється наша продукція. Це завод зондового харчування і має найвищі вимоги до якості виробництва. Ми маємо свої логістичні центри, які, скажімо так, через них продукція направляється в в більше ніж 100 країн. На сьогодні відкрито 50 країн офіційно, але доставка йде більше ніж в 100 країн світу. Далі я хотів би передати слово Оксані Околот для подальшого ведення презентації. Це бізнес-леді, яка на сьогодні має ранг президент. Це товарообіг її команди від 100 до 200 тисяч євро на місяць, і середній дохід в такому ранзі складає близько 8600 євро на місяць. Передаю слово Оксані, і вона далі розповість нам більше вже про продукцію компанії PM.
Дякую, Сергію. Вітаю, дорогі друзі. І від себе хочу сказати, що це для мене велика честь знайомити вас з компанією, яка здійснює мрії. І особисто мої мрії були здійснені завдяки компанії. Це і про рівень здоров'я навіть і не говорю, хоча це теж, знаєте, як то кажуть, що коли зі здоров'ям все в порядку, у нас багато проблем. Але коли здоров'я трошечки пошатнулось, то тоді у нас є одна проблема зі здоров'ям. І саме рівень енергії дає можливість мріяти. Коли у нас багато мрій, багато енергії, то ці мрії здійснюються. І все це стало можливим завдяки співпраці мудрих, я б навіть сказала, геніальних людей, вчених з компанією Преміум. І зараз ви бачите фотографії людей, які є членами наукової ради. Тобто продукт – це не просто ідея однієї людини, а це результат взаємодії спеціалістів у різних галузях. Спеціалісти дієтології, біохімії, фізіології, фармацевти та косметологи, всі вони потрудилися для того, щоб видати нам найкращий продукт нашого часу. А також з гордістю для себе хочу поділитися з цією ідеєю, що компанія Преміум не просто дає можливість заробляти кошти, що є важливим, але, бачите, тут написано «We care», це означає «ми піклуємось». І насправді, і на ділі компанія піклується про дітей, яким не вистачає підтримки. Таким чином, з кожним продуктом ми, як то кажуть, ми даруємо годину життя дітям. Тож зараз на екрані ви бачите лінійку продукції компанії Premium. Тобто компанія має назву PMinternational, але лінійка продукції називається Fitline. І саме це ця продукція, яка подарує багато радості в вашому житті.
І зараз ви бачите теж, я б сказала, найважливішу складову ефективності нашої продукції. По-перше, це концепція NTC, називається концепція споживання транспортних, верніше, вибачте, <laughs> транспортування поживних речовин. Це про те, коли найцінніші речовини потрапляють в тіло саме туди, куди треба, і саме тоді, коли це треба. І це дозволяє отримувати достатньо швидкі та яскраві результати по здоров'ю. Також ви бачите сертифікати GMP, це свідоцтво про те, що продукція дійсно якісна. Всі прагнуть мати сертифікат GMP, але якщо цей сертифікат ще зроблено в Німеччині, це означає така дотошна, дуже детальна, прискіплива увага до деталей якості. Також значок такий ELAB говорить про те, що продукція перевірена незалежними лабораторіями. І на кожній баночці ви бачите QR-код, за яким ви можете перевірити цей продукт і переконатися ще раз в тому, що продукт максимально безпечний. Наступний слайд. І тут трошечки більше про ось цю концепцію транспортування поживних речовин. Це запатентована концепція. І коли вас запитають, а чим ось ця продукція Fitline краща, ніж інші продукції, як нам довести? Саме ось ця концепція і є тією причиною, завдяки якій продукція працює максимально швидко і максимально точно. І наступний слайд, будь ласка. Той факт, що успішні і відомі спортсмени виявили бажання взаємодіяти з нашою компанією, говорить про те, що продукція не просто безпечна, да, а настільки безпечна, що спортивні комітети, організації навіть рекомендують спортсменам вживати цю продукцію при підготовці до змагань. І особисто я і деякі лідери мали можливість відвідати склади у Шпаєрі, і там є така спеціальна комірчина, в якій тримають партії з кожного продукту для того, щоб можна було перевірити кожну партію і довести, що у жодній продукції немає допінгу, і це безпека. Сам ось базовий набір, який дарує нам можливість закривати дефіцити в нашому тілі.
Power Cocktail і Junior – це те, що тримає кишківник, ЖКТ, легенький детокс, антипаразитарка, підтримка правильного функціонування шлунку. І вечірній коктейль – це Ресторейт, це те, що дарує глибокий сон та відновлення. Косметика. Це мій один з найулюбленіших слайдів, тому що я дуже люблю подорожувати, і це дуже незручно, коли косметичка займає половину чемодана. Але завдяки розробці компанії Преміум у нас є просто крем. Це крем, який піклується одразу і про шкіру навколо очей, і про шкіру декольте, і шиї. І цей крем можна наносити на шкіру і вдень, і вночі, і зранку. І це дозволяє вашій шкірі отримувати оновлення, захист і дбайливий догляд. Також сироватка – це активайз, який можна наносити прямо на шкіру, для того, щоб енергію, щоб вона сяяла здоров'ям. Дякую, і можна вже наступний слайд. Окрім міцного здоров'я і гарної пружної шкіри, компанія дарує можливість розвитку фінансового, розвитку особистого. І на цьому слайді ви бачите кар'єрне зростання, яке можливе за умови того, що ви доєдналися до співпраці з нашою компанією. І ви можете тут уже собі обрати, яку найближчу сходинку ви бажаєте зайняти в найближчий місяць. Також компанія пропонує, ну, я б сказала, нас балує, оскільки як тільки ви досягаєте рангу International Marketing Manager, це 10 тисяч євро командний товарообіг, ви одразу отримуєте можливість відвідати навчання за рахунок компанії, відвідати чарівну подорож, яка чекатиме через місяць тих партнерів, які виконали умову. Це Хорватія, також є світові тури, тобто це такі подорожі, які, ну, деякі про них просто мріють, і ті країни в найкращій якості ці подорожі. Також міжнародна автомобільна програма, і особисто ми ніколи не розглядали раніше BMW як автомобіль, нам здавалося, що, ну, це зайве, можна, є достатньо гарних інших автомобілів, але повірте мені, коли ви сядете у власне BMW з підтримкою компанії, ви відчуєте різницю, і я вам дуже сильно бажаю мати таку можливість. Про сучасність компанії говорить те, наскільки вона тримає руку на пульсі з інноваційних технологій. Є два додатки, які ви можете встановити в свій телефон для того, щоб бути ближче і бути завжди на зв'язку. Один додаток про бізнес, інший додаток про продукт, про відгуки, які підтримують вашу результативність. Також одне з надбань компанії – власне телебачення. В одну лінійку з Netflix чи з Apple TV з такою самою якістю ви можете встановлювати цей додаток навіть на телефон і продивлятися найкращі події, найяскравіші заходи, не виходячи з дому. І далі я хочу знову повернути слово Сергію, який додасть вам чоловічі мотивації. І обов'язково слухайте уважно і приймайте рішення. Дякую, Сергію.
Дякую, дякую, Оксана, за чудову розповідь. Ну і, певно, вже всі ті, хто нас сьогодні слухає, хочуть запитати, а як же ж співпрацювати, як ми можемо стати партнерами або клієнтами компанії PMinternational? Насправді все дуже просто, да? Тобто ви можете бути клієнтом і купувати продукцію по 100% вартості, або можете скористатися неймовірною можливістю бути партнером. Те, що мені дуже подобається безпосередньо в компанії PMinternational, це те, що інвестувати в міжнародний бізнес, по суті, вам нічого не треба. Як можна стати партнером і відкрити для себе бізнес, який працює більше ніж в 50 країнах світу, це просто придбати продукцію. Тобто, купуючи продукцію, ви можете стати діловим партнером і бути або партнером, який має 20% знижку, або менеджером, який має відразу 30% знижку. І, відповідно, партнер має можливість купувати продукцію зі знижкою до 50%. Які переваги безпосередньо партнера в якості? Ну, це перш за все те, що ви будете купувати продукцію, коли вам зручно, і у нас немає ніяких обмежень, щоб кожен місяць ви щось купували, в залежності від того, скільки вам потрібно продукції, скільки ви і купуєте. Абсолютно лояльний підхід. Вибирайте, з ким ви це будете робити. Тобто ви пропонуєте кому хочете. Тобто це сімейний бізнес, який допомагає легко будувати бізнес. Кожен партнер при реєстрації також отримує демо-сумку, яку ми бачили. Да? Чудова сумка, ми її дуже часто називаємо гаманець, тому що компанія на сьогодні є номер один в світі по виплатам грошей. У нас саме найбільше партнерів серед всіх мережевих компаній, які отримують 10 тисяч євро на місяць і більше.
І це факт. І безпосередньо, як же ж стати партнером, все досить просто. Ви купуєте або один базовий сет, це саме той, про який говорила Оксана, який на 80% вирішує всі питання, які пов'язані із здоров'ям, самопочуттям. Да, і компанія пішла на те, що самі головні продукти, які найкраще працюють, щоб ви отримали найкращі результати, вони відразу є при старті, коли ви купуєте. Якщо ви купуєте один базовий сет, то відповідно вам за рахунок компанії дається баночка Activize в подарунок для того, щоб ви пригощали своїх кандидатів. В одній баночці знаходиться 90 мірних ложечок, і ви можете пригостити від 30 до 90 людей. І, звісно, самий вигідний варіант – це коли ви купуєте 6 базових сетів. Якщо у вас велика сім'я, да, батьки, діти, або якщо ви людина, яка дуже часто ділиться із своїми знайомими, то, відповідно, для вас самий вигідний саме менеджерський набір. Для молоді, кому до 25 років, у нас є молодіжний старт на 2 баночки Activize, і ви вже партнер. Тобто в будь-який варіант, який ви зареєструєтеся, вам дає можливість відразу будувати міжнародний бізнес і запрошувати кандидатів для того, щоб вони приєдналися до вас в команду з будь-якої точки світу. Не потрібно більше реєструватися, одна реєстрація дає цю можливість. Хотів би також відзначити про 100% гарантію. Компанія дає можливість вам на протязі місяця спробувати продукт, і навіть якщо вам він не сподобається, то ви можете повернути продукцію або ту, яку залишилась, і компанія вам поверне кошти. Тобто, наскільки величезна довіра безпосередньо до продукту, який дає компанія, і ті люди, які починають приймати продукцію, вони відчувають результати і, відповідно, залишаються з нами. Також у нас є набір для людей 50 плюс віку, да? Це ті самі базові сети, але з додаванням неймовірного продукту Generation 50+. Це саме ті масла, про які в тому числі говорила Оксана. Також є набір на один базовий сет або, відповідно, самий вигідний менеджерський набір професійний на 6 базових сетів. Хотів би тут відмітити про те, що як і з Generation 50, і без Generation 50, коли ви купуєте 6 базових сетів, окрім Activize від компанії, вам також в подарунок іще йде і Activize Serum. Тобто неймовірні умови компанії, коли вам вона дає продукцію для того, щоб ви за рахунок компанії пригощали знайомих, щоб вони спробували і приєдналися до нас в компанію.
Ну і на цьому слайді ви бачите безпосередньо, як успішно розвивати свій бізнес. Якщо у вас ще є питання або ви вирішуєте, як розпочати свій бізнес, то, звісно, зверніться до тої людини, яка вас запросила сьогодні на зустріч, для того, щоб вона направила вам посилання, для того, щоб ви змогли зареєструватися. Я думаю, ви вже зрозуміли, да, що сама реєстрація – це, по суті, покупка продукції, як в звичному інтернет-магазині, да, де ви вказуєте свої дані і для того, щоб отримати продукцію. Вам прийде посилання від людини, яка вас запросила, і ви на любому гаджеті, хоч на телефоні, на смартфоні, на планшеті, дуже легко можете зареєструватися, і вже з цього моменту ви вже можете доєднувати в свою команду також і своїх знайомих, тому що у вас відразу за рахунок реєстрації відразу буде включатися, формуватися ваші посилання вже на ваш кабінет. Величезна подяка всім тим, хто сьогодні завітав до нас на зустріч. Зверніться ще раз до тих людей, які вас запросили, якщо ви ще не скуштували нашу продукцію, саме ця людина вас пригостить для того, щоб ви зрозуміли. І обирайте самий найкращий варіант, як вам краще приєднатися, чи на один, чи на 6 базових сетів, і приєднуйтесь до нашої команди. Будуйте свій міжнародний бізнес по всьому світі. Величезне дякую. Хочу також нагадати про те, що у нас проходять такі зустрічі кожен вівторок і кожен четвер о 19 годині. Тому запрошуйте своїх знайомих, рідних, близьких. До наступного вівторка бажаю кожному новачку зареєструватися і вже на наступну презентацію привести своїх знайомих. Дякую всім, гарного вечора.